Мої вам вітання. Хто хоче подивитися, як тирса дає жару. Підпалив з одної спічки, це буде відео хвилин п'ять. Буде в одним, одним кадром воно буде. Значить, температура на котлі, бачите, яка немає двадцяти градусів. Котел чугунний. Це одною спічкою я розпалив, тирсу закидав. Котел Viadrus У двадцять два Д. Даємо подачу вторичного повітря. Дивіться, пройшло тільки п'ятдесят секунд. Хвилин п'ять, я думаю. Відео це буде. Зараз я вам покажу одним кадром, як можна. Бачите, що там твориться вже? Красота. Значить, яка цінність цієї штуки? Попадає сюди повітря, це все одно, що ви жарите, смажите шашлик, да? Дуєте. Дуєте, да? І виходить, загорається воно. Так само і тут, а дивіться як. Аж де. Зараз якось. Получається, воздух заходить і полум'я крутиться тут, тому що тут йому треба збагатитися киснем. Дивіться, що там робиться всередині. Так, дві хвилини. Дві хвилини відео. Чути, вже котел гудить. Вода починає грітися. Нижня дверка, значить, тут також, дивіться, нічого не горить. Підпалилося зверху, тобто котел не горів до цієї пори. Якщо відкрити, висипеться. Висипеться все. Так, пройшло дві хвилини сорок. дві хвилини сорок. Глянемо, що там робиться.
Крутецько. Дамо ще газку. Значить, три хвилини пройшло. Таким чином, всипавши туди мішок тирси в цей котел, як ви тільки що бачили, він був повний, тобто шість секцій котел, мішок тирси влазить. Це в районі там п'ятдесят-шістдесят літрів, напевно, чи скільки там цей? Ні, більше. п'ятдесят літрів води тільки влазить в сам котел. І таким чином оце відра, не відра, а цього мішка тирси хватає для того, щоб закип'ятити повністю котел, нагріти бойлер сто п'ятдесят літрів води, тому що бойлер йде від, від котла. Значить, насоси зараз ще не включені. Насоси не включені. Чекаємо просто експеримент, за скільки це з часу нагріється хоча б до шістдесяти-вісімдесяти. А вже у нас на двадцять показує. Чути, як гудить. Але з тирсою треба бути обережним, тому що тирса вона така штука, якщо всипати і підпалити знизу, це я зверху підпалив, якщо її підпалити знизу, то вона може зробити хлопок, як кажуть наші сусіди. Хлопок може бути. Або по-українському вибух. Збирається піролізний газ і може бути вибух. Значить, дивіться, чотири хвилини сорок сім секунд вже воно тут горить. Донизу воно ще не догоріло. Донизу ще не догоріло. Але вже температура, дивіться, стрімко, стрімко піднімається. Це все одно, дивіться, п'ять, п'ять хвилин вже пройшло. тридцять градусів було п'ятнадцять. На п'ятнадцять градусів воно вже набігло. Це п'ять хвилин. Давайте ще п'ять хвилин. Не п'ять хвилин. Хвилини три-чотири. Так, трошечки, значить, зробимо тягу більшу, тому що почав закриватися. Почав закриватися піддув повітря. Уже сорок градусів показує. Ну, а тут робляться такі дива. Полум'я ось так от воно крутиться тут. Не вилітає одразу в трубу. Крутиться біля отвору з повітрям.
шість хвилин часу. Скучний відос, напевно, да? Дивитися в одну точку. Якщо дрова треба розпалити, то я використовую таку річ. Ну, тут закинув дров, капчика відкрутив чуть-чуть, і воно пішло. Так, ну що, шість хвилин двадцять дев'ять секунд. п'ятдесят градусів температура. Це за шість хвилин. Ні одні дрова так вони з нуля не дають газу. Тобто, якщо закидати дров, підпалити так само одною спічкою, десь там якусь резину чи що-небудь, то воно так не нагорає. Ніколи. А тирса, бачите, тільки спічку торк, п'ять хвилин і вже було сорок градусів. Тобто до, до вісімдесяти градусів зараз, це зараз сім хвилин пройшло, ще хвилина і буде десь градусів сімдесят-вісімдесят вже. Зараз я вам покажу це діло. Круто. При тому всьому, дивіться, камера, камера під самим, загрузочна під самим верхом, але все йде і все полум'я туди йде. Бачите, де камера? Самий верх відкриває камера. Так, вже піддувало закрилося і починає піддергуватися. Біля котла потрібно, щоб завжди було чистенько і мокро. Життя навчило, щоб було чисто і мокро. Значить, дивіться, починаються хлопки. Чому? Тому що закрилося, піддувало закрилося, і вже сюди більше воздуху входить, і воно виходить так хлопками такими. Треба включати, включати цей, як воно зветься, насоси, щоб проганяло, проганяло цей воду. вісім хвилин тридцять шість секунд, сімдесят градусів температура води. Піддувало вже закрилося, тому що насоси не працюють, вода вже нагрілася. Терморегулятор на всю потужність. Дивіться, без десяти секунд. Без десяти секунд, значить, у нас дев'ять хвилин.
Трошки це все діло було, побачило вогня, тому воно в такому жахливому стані. Якось одного разу закидав вугля і не закрив дверки нижні. О, дивіться, вже, значить, і низ горить. Прогоріло донизу. Тут також водяна рубашка. Не хочу відкривати чи відкрити. Бачите, догоріло до низу. Значить, дивіться, дев'ять, дев'ять хвилин сорок дев'ять секунд. Вже почало булькотіти. Тобто за десять хвилин тирса не згоріла, за десять хвилин котел нагрівся до, вже до дев'яноста градусів. Що на цьому повчальне наше відео будемо зав'язувати. Також є заслонка, бачите, якщо закрити заслонку, то полум'я сюди виходить. Ну і зараз вже дивіться, десять, десять двадцять шість, дев'яносто градусів температура води. Якщо побажаю вам всім удачі і тепла.